Добрий день, шановні слухачі курсу. Сьогодні продовжуємо говорити про творчість шістдесятників. Почнімо з Василя Стуса, людини морального абсолюту, яка пильнувала саму себе повсякчас, екзистенційно сприймала драму буття і людського я. Поезія Стуса – анатомія болю, бо, як він сам стверджував, відчайдушно пролягла дорога несамовитих. Біда так тяжко пише мною, так тяжко пише мною біль. Кожного кривда мене обпіка. Зрештою, Василь Стус став символом незнищенності людського духу, національної гідності й мистецького самоствердження, попри всі заборони, переслідування, арешти, заслання, тюрми й табори. Тому й говорять про прямостояння, стоїцизм поета, дивуючись його унікальній стійкості в життєвих випробуваннях. Звернімося до аналізу поезії Василя Стуса «Як добре те, що смерті не боюся». За жанром це медитація, що увійшла до збірки «Час творчості». Вірш сприймається як своєрідний монолог, як останнє слово несправедливо засудженого героя, звернене до неправедних суддів. Зі спокоєм, гідністю, упевнено, без найменшого натяку на каяття звучать перші рядки твору. Цей текст не декларація, а філософський роздум, у якому висвітлено глибокі почуття і роздуми автора. Він свідомий, що йде важкою дорогою на Голгофу, вказаною духовним подвигом Ісуса Христа, і йде свідомо, без нарікань на долю. Біблійний образ Христа підтверджує справедливість справи, за яку боровся герой, через асоціацію з образом Ісуса, який сам ніс свій тяжкий хрест, що на ньому його розіп'яли. У вірші екзистенційні мотиви поєднуються з патріотичними. Василь Стус трактує смерть як вищу, суто духовну форму існування людини, що прирівнюється до вічності. Моральну силу вистояти, не схилитись героєві дає переконаність у тому, що правда за ним, що він жив так, як треба, як достойна людина. Жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Вірш починається словами про те, що герой не боїться смерті, і далі автор зазначає: до народу повернеться тільки тоді, коли в смерті обернеться до життя. І тоді в смерті з рідним краєм порідниться. Для ліричного героя поезії характерний стоїцизм, мужність, принциповість. Оскільки персонаж перебуває в передчутті недовідомих верств, тобто усвідомлює перехідний і проміжний характер людського буття, то він, подолавши страх, здійснює вибір і переходить у внутрішню, духовну форму існування. І в цій духовній формі знаходить вічні цінності – Україну та її людей.
Народе мій, до тебе я ще верну, як в смерті обернуся до життя своїм стражденним і незлим обличчям. Як син тобі доземно уклонюсь і чесно гляну в чесні твої очі, і в смерті з рідним краєм поріднюсь. У ще одному вірші поета «О земле втрачена явися» відтворено поетичний образ України. Цей вірш – щира розмова сина з рідною землею, далекою і втраченою. Обрамлення підсилює тужливі настрої автора. О земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурово простелися, і душу порятуй мені. Композиційно поезія складається з трьох частин. Звернення до втраченої землі явитися, простити всі гріхи й повернути, хоч у спогадах, минулі, щасливі, напоєні красою дні дитинства, юності, метафоричні картини рідної землі і повторне звернення до втраченої землі явитися хоча б у зболеному сні. У серці ліричного героя незгасним образом сяє батьківщина, допомагаючи йому витримати тяжкі табірні випробування. Тут, у світлому спогаді, сонця клопочуться в озерах, спадають гуси до води. Тут і сині ниви в сум пойняті, і чорне вороння лісів, світання тіні пелехаті над райдугою голосів, ранкові нашепти молільниць, і плескіт крил, і хлюпіт хвиль, і солодавий запах винниць, як гріх, як спогад і як біль. У цій омріяній країні мосянжний перегуд джмелів, пшеничні білі руки, коси чорні на світанні і жаром спечені уста, троянди пуп'янки духмяні, і ти, і грішна, і свята. Ще один поет-шістдесятник Іван Драч. Творчість Драча виразно модерна, він поет-експериментатор. До характерних рис його мистецького почерку також належать інтелектуалізм, універсалізм поетичного мислення. Автор порушує найширші проблеми, намагаючись охопити все, від, здавалося б, мізерного до глобального. Естетизація буденного, химерна асоціативність, прагнення оновити поетичну лексику. Перша збірка Івана Драча «Соняшник» прикметна циклом балади та етюди. Поет реформував тут жанр балади, відкинувши традиційні легендарно-історичні, героїчні та фантастичні її атрибути, але залишивши ліроепічну структуру, напружений сюжет. Іван Драч, по суті, приземлює сюжети своїх балад, проте виявляє здатність у буденному бачити незвичне, поетичне. Літературознавець Микола Ткачук стверджує, уже початок балади незвичний. Соняшник, цей невід'ємний атрибут українського пейзажу і національного світовідчуття, зазнає метаморфоз. Соняшник у баладі – то хлопець. Поет майстерно застосовує фольклорний мотив перевтілення, коли дівчина стає тополею, юнак явором.
Цей хлопець-юнак бігає наввипередки, рве груші гнилиці, купається коло млина, стріляє горобців із рогатки. Одного разу, купаючись, він побачив сонце, дядька у червоній сорочці на випуск, який їхав на велосипеді. Соняшник просить сонце покатати його на цьому велосипеді. Автор так пояснює ці алегоричні образи. Поезія, сонце моє оранжеве, щомиті якийсь хлопчисько відкриває тебе для себе, щоб стати навіки соняшником. Тобто людина, уперше зустрівшись із мистецтвом, завмирає перед його величчю і сама стає її творцем. Варто зауважити, що баладу написано верлібром, тобто вільним неримованим віршем, ритмічна розкутість якого дає змогу авторові вільно передати рух складних картин, думок і почуттів. Поезія та й сама постать Ліни Костенко й сьогодні є взірцем безкомпромісності, непідвладності кон'юнктурним вимогам, глибокої філософічності, людської гідності та високої національної свідомості. У вірші «Страшні слова, коли вони мовчать» зі збірки «Неповторність» напрочуд точно передано стан митця, котрий не може дозволити собі пусту балаканину, збиватися на штампи, повторювати кимось уже сказане. Справжньою поезією стає лише те, що напоєне змістом пережитого, разом із тим те, про що мовлено ніби вперше за всю історію цивілізації. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Зрештою, центральна ідея всього вірша втілена в рядках. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Ще один вірш Ліни Костенко «Українське альфреско», збудований на різкому контрасті. Альфреско – це фреска, виконана водяними фарбами по сирій штукатурці, часто з ідилічним сюжетом. У вірші на початку справді постає нібито ідилія сільського традиційного українського світу. Щоб змалювати його, авторка використовує відомі кожному українцеві з дитинства фольклорні образи, образи-архетипи – шлях, долина, біла хатка, дід і баба, курочка ряба, лелека. Архетипні образи, до речі, це ті первинні образи-символи, що існують у підсвідомості кожної людини і передаються з покоління в покоління як особливо значущі.
Однак поступово в цій картині вгадуємо страшну трагедію героїв усієї нашої нації, розрив живого зв'язку між поколіннями. У діда й баби сусідські діти шовковицю їдять. Образ лелеки, який за народним повір'ям приносить немовлят, у цьому вірші стає символом нездійснених мрій подружжя. Саме тому поетеса каже: «І стомлений лелека спускається на хлів». Немає кому розказувати казку про курочку рябу. Остання в світі казка сидить під образами. Трагізм ситуації підкреслює останнє щемливе уособлення. Навшпиньки виглядають жоржини через тин. Темою історичного роману у віршах Маруся Чурай є зображення нещасливого кохання Марусі і Гриця Бобренка на тлі широкої панорами життя України сімнадцятого століття. Ідеєю ж утвердження незнищенності особистості з багатим духовним світом і українського народу, глибока віра в їхню духовну силу. Твір має дві сюжетні лінії – історична, визвольна війна з шляхетською Польщею, та любовна, що розгортається за принципом любовного трикутника. Композиційно роман складається з дев'яти розділів. У першому, який має назву «Якби знайшлась неополима книга», розповідається про суд над Марусею Чурай. Її звинувачують у тому, що вона отруїла свого коханого Гриця Бобренка через те, що він вирішив одружитися з іншою, Галею Вишняківною. Суд ухвалює вирок – страту на шибениці. У короткому другому розділі «Полтавський полк виходить на зорі» йдеться про те, що Полтава вражена власним вироком. Навіть Полтавський полк виходить в похід без пісень. Іван Іскра тим часом мчить до Богдана Хмельницького, аби скасувати таке рішення суду. Третій розділ має назву «Сповідь». Маруся Чурай чекає смерті. Вона згадує своє життя, дитинство, кохання до Гриця. Коли Гриць її зрадив, вона вирішила вкоротити собі віку і приготувала отруйне зілля, яке й випив Гриць. Четвертий розділ називається «Гінець до гетьмана». У ньому Іван Іскра повідомляє Богданові Хмельницькому, що полк уже в дорозі, і розповідає йому про Марусю Чурай. Гетьман пише наказ про помилування дівчини. П'ятий розділ «Страта». У ньому йдеться про те, що Маруся готова до страти, навколо зібралася юрба. Раптом приїжджає Іван Іскра з наказом Хмельницького про помилування. У шостому розділі, що називається «Проща», Маруся після смерті своєї матері йде на прощу до Києва і дорогою знайомиться з мандрівним дяком. Саме під час подорожі Маруся глибоко осмислює історію України з побачених у дорозі картин зруйнованої батьківщини й із розповідей дяка.
Сьомий розділ має назву «Дідова балка». У Полтаві зима. У дідовій балці живе дід Галерник, який двадцять років пробув у неволі на галерах, а зараз займається різьбярством. До нього приходить Іван Іскра попередити про наступ ворожих військ, але той вирішив не покидати домівки. Восьмий розділ «Облога Полтави». Під Полтавою стоїть вороже військо. Іван відвідує самотню Марусю і пропонує їй одружитися з ним, проте Маруся відмовляється. Дев'ятий розділ має назву «Весна і смерть і світле воскресіння». Облогу знято, проте Маруся хвора на сухоти. Усе ж вона радіє приходу весни. Іван іде в похід, Маруся стоїть край шляху і дивиться, як відходить полк. Вона чує, що співають її пісні. Маруся думає про те, як учора дівчата заспівали пісню «Ой, не ходи, Грицю». Вона міркує. А я стояла. Що ж мені? Кричати? Які мені сказати їм слова? Дівчаточка, дівчатонька, дівчата, цю не співайте, я ж іще жива. Детальний аналіз змісту і художніх особливостей цього твору ви знайдете в посібнику «Лайфхаки з української літератури». А в мене поки все. На завершальному занятті говоритимемо про творчість українських письменників-емігрантів Івана Багряного та Євгена Маланюка. Зосередимося також на сучасній українській літературі. До нових зустрічей!